Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Могили, щоб вшанувати пам'ять нашого учня, нашого земляка, який загинув перший день війни. Молодим хлопцем він пішов служити в армію, лишився на контракт, хотів служити, хотів допомогти мамі. Але сталося так, що 3 роки назад, цей день, 24 лютого, розпочалася ця клята війна. І в перший день війни Любомир загинув. Довго його шукали, всі надіялися на те, що він лишиться живим, залишиться і вернеться додому. Але доля розділила і розподілила зовсім по-другому. За довгий час шукання сказали, що він загинув. І сьогодні якраз 3 роки, як цього хлопчини вже немає серед нас. Прошу хвилиною мовчання пом'янути його світлу пам'ять.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.